Уяви собі, що якась військова компанія з Америки продасть нам оці самі апачі, за які зараз так топлять і говорять багато наших військових керманичів. Супер важливим саме для контрнаступу. Тобто вони потрібні швидко. Щоб їх швидко купити і привезти, з великою вірогідністю це треба буде брати щось вже не нове. Треба буде оплачувати послуги когось на місці, хто це буде оглядати, готувати, переконатися, що коли він приїде, їм можна користуватись. Тому що те, що нам віддають вже вживане, це ж не факт, що воно хороше, тому що все швидко відбувається.
Да, що полетить, да.
А потім, ще до прибуття машин в Україну, перед самим контрнаступом, якийсь детектив скаже: блін, ви знаєте, розтрата.
Не все так однозначно.
А навіщо вам було діагностувати гвинт? А я вважаю, що це корупція. І тут відразу йде сигнал назад в Америку, що дивіться, в поставках гелікоптерів знайшли корупцію.
Є корупція.
Такі на кінець-то зловили наших подонків на корупційних діях на війні.